Надзвичайно важливий пріоритет, і це також визначальна політика бюджету наступного року, це сектор освіти. Наступного року передбачається зростання зарплат педагогічних працівників на 50% поступово з 1 січня на 30% і далі з 1 вересня ще на 20%. З цією метою в бюджеті передбачено додатково 44 мільярди гривень. Також передбачено розширення реформи харчування в школах. Передбачено, що з 1 вересня буде здійснювати харчування на всій території України, але з 1 січня перші, четверті класи та 5-11 класи на прифронтових територіях. З цією метою передбачено додатковий ресурс 14 мільярдів гривень. Також передбачається підвищення розміру академічних стипендій в два рази, на підручники передбачені кошти та на вирішення проблем з укриттями, з автобусами, з харчоблоками передбачено публічних інвестицій 15 мільярдів гривень. Оплата праці середньомісячна педагогічних працівників має зрости з 16 до 25 мільярдів гривень.